Поліцейський кинув бойову гранату в пенсіонерку на Полтавщині. Жінка зазнала проникних поранень. Сьогодні з'ясовували, що стало причиною конфлікту, як почувається постраждала і чи затримали підозрюваного, знає Олена Орлова.
Ніяк не може відійти від шоку і постійно плаче. На лікарняному ліжку Валентина через односельця, який кинув в її бік бойову гранату.
Я ще автобусом сюди приїхала. Дочка каже, заберу. Я кажу, та що там отака дірочка в животі? Я ж думала, що це так все серйозно.
Лікарі видалили з тіла пацієнтки три уламки гранати, ще один і досі в нозі.
Дістали один осколок 0,8 на 1 см діаметром, який частково перебував в черевній порожнині, і частина осколка була в передній черевній стінці.
Вот, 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 вот пробоїна.
Усіма цими скалками могло посікти Валентину, та, на щастя, вони застрягли в паркані її родича. Валентина з онуком приїхали до сватів, постукали у ворота. Напроти біля свого будинку стояв чоловік. Обмінялися кількома словами, і зненацька він кинув у бік жінки гранату. Валентина відскочила на кілька метрів. Це і врятувало їй життя. За кілька метрів вирва, місце, куди впала граната. Якщо залізний паркан не витримав, то що говорити про людське тіло, розмірковує Михайло.
Жінка ж була теж ж і в курточки ж вже воно під вечір було ж і світер, і ще ж може якась білизна.